Два приватних двори у Руській Лозовій та заклад освіти у Дергачах пошкоджені через нічні російські обстріли Харківщини. Про це в телеграмі повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І більше про ситуацію в регіоні говоримо далі. Доєднуємо до нашої розмови начальника головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Володимире, чи можете розказати трішки більше про наслідки ось цих, ось цієї нічної атаки на Дергачі та Руську Лозову?
Дергачі піддалися обстрілам ракет «Іскандер-М». Це підтверджено нашими вибухотехніками. Близько години десяти ночі було завдано удару двома ракетами в навчально-виховний заклад номер один. Вже по цифрі ви можете розуміти, що це центр міста Дергачі на відстані від Харкова по прямій, ну, може бути там до двох, максимум двох з половиною кілометрів. На щастя, обійшлося без жертв. Навчальний заклад цей не працював з часу повномасштабного вторгнення і не використовувався, тобто в ньому нікого не було. Чому орки вдарили по ньому? Вони взагалі б'ють по навчальним закладам. Я думаю, що просто видивляються по картам знаходження шкіл, дитячих садочків, вузів і просто тупо б'ють по ним. Ми, на жаль, до цього звикли. Тому це не є якимось чимось незвичним для їх роду діяльності. Ну, вурдалаки. Що стосується Руської Лозової, постійно піддається обстрілами як кабами, так і ер ес зе ве. На жаль, ер ес зе ве достає до Руської Лозової, тому що Руська Лозова – це напрямок Харків-Гоптівка, десь приблизно на півдорозі, тобто знаходиться в зоні досяжності ер ес зе ве. Там знищені приватні будинки. Загалом це селище досить сильно постраждало з часу повномасштабного вторгнення і з десятого травня, тобто з дати, коли ми відліковуємо очередний приступ бішенства у недосусідів, то вони Руську Лозову постійно піддають обстрілами, постійно, хоча там є місцеві мешканці, які ми продовжуємо рекомендувати виїжджати. Загалом по області за останню добу, неділю, двадцять два каби, ер ес зе ве, міни, артилерійський вогонь, Липецький напрямок, Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок. І вже зранку, зараз то, що, скажімо так, ми ще не афішували, Завдано удару ракетами, тип встановлюється в одній із сіл біля Ізюму. Вже доставлений до лікарні п'ятдесятивосьмирічний чоловік з травмами грудної клітини, пневмотораксом, доставлений в лікарню. Цивільний чоловік, знову ж таки, цивільний чоловік. Чого туди ударили? Знову ж таки, це просто сказ у росіян, чого іншого, тому що це територія фермерського господарства.
Пане Володимире, все рідше ми останнім часом чули про те, що армія Р Ф завдає удари по населених пунктах регіону ракетами. В основному це були керовані авіаційні бомби. А ось зараз ви сказали, що вже вранці завдали удару з ракети по одному з населених пунктів біля Ізюму, і вночі, власне, ракетою також завдали по Дергачах. З чим пов'язуєте те, що почали знову завдавати більше ударів ракетами по регіону?
Чесно кажучи, я не бачу е, якоїсь зміни. Вони періодично б'ють, тобто можуть в тиждень, наприклад, покласти до п'яти іскандерів по різним локаціям, можуть там один-два. В даному випадку, що стосується Ізюму, вони застосували ракети, е, скоріш за все, повітряного базування. Це Х тридцять п'ять, Х тридцять вісім, такі Х п'ятдесят дев'ять, які використовуються, вони достатньо часто їми б'ють. Проще, те, про, те, просто дещо потужність цих ракет трошки менше, ніж, звісно, Іскандера, тому ми вже, чесно кажучи, відносимося до цього, на жаль, як до статистики. І а, часто просто про це навіть не військові, ні ми не повідомляємо. Коли нема втрат і е, серед людей нема поранених. В даному випадку поранені є, на жаль, є. Однак, знову ж таки кажу, тип ракети буде точно встановлений близько, думаю, до сьогодні середини дня, до дванадцятої години ми вже будемо точно знати. Всі ці ракети, до речі, випускаються в двадцять четвертому році, тобто вони прямо з конвеєра їх запускають в роботу, прямо з конвеєра. Зробили, полетіло, зробили, полетіло. Для нас не є це, для Харківської мої області не є це чимось дивним. Ми, на жаль, до цього звикли.
Зрозуміло, дякую вам за цю інформацію, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. І говорили ми про ситуацію в регіоні. І ось, власне, як повідомив в нашому ефірі пан Володимир, сьогодні вранці армія Р Ф завдала удару ракетами по одному із сіл поблизу Ізюму. Там отримав поранення п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Також вночі росіяни завдали ударів по Руській Лозовій та закладу освіти у Дергачах.